Фізкульт, привіт! Рекомендую вам, поки ще теплі осінні дні, прогулятися лісом і займатися спортом. Отже, сьогодні я вам пропоную вчитися стрибати на двох ногах через п'ять предметів, метати предмети на дальність, також ходити навпочіпки змійкою між предметами, також повзати на карачках, опираючись на коліна і кисті рук, змійкою між предметів і бігати до орієнтира. Вперед! Для виконання основних рухів я буду використовувати природні матеріали, тобто яблука для метання і гілля дерев для позначки орієнтирів та для стрибків.
Стрибки на двох ногах через предмети, гілля, ноги разом, стрибаємо, відштовхуємося руками. Ходьба навпочепки змійкою між предметами, гіллями. Руки в сторони, спина рівно. Слідкуємо за осанкою. Метання предметів на дальність. Повзання на карачках змійкою між предметами на колінах, опираючись на кисті рук. Біг від орієнтира до орієнтира.
Ми з вами знаходимося в лісі. Я вам пропоную пограти гру «Знайди дерево». В моєму випадку це буде хвойне дерево.
Наступила осінь. Усі дерева скидають свої листочки, тільки хвойні дерева залишаються зелені. Це ялинки і сосни. Щиро дякую вам за чудову прогулянку. До зустрічі!